Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Україна повернула з російського полону ще сто вісімдесят п'ять захисників і двадцять цивільних. Як зазначили в координаційному штабі, сьогодні вдалося повернути сто вісімдесят трьох рядових та сержантів, а також двох офіцерів зе ес у, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Серед звільнених захисники Маріуполя, Азовсталі та Чорнобильської атомної електростанції. Більшість була у полоні ще з дві тисячі двадцять другого року. Україна може розпочати масштабний наступ на Крим вже до початку зими. Про таке пише Sky News з покликом на власні джерела. Наскільки реалістичним є такий сценарій розвитку подій, у коментарі для еф ем Галичина розповів керівник безпекової програми Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук.
Тож треба розуміти, що є контрнаступи стратегічні, оперативні, тактичні. Чи планує Україна контрнаступи на рівні стратегічному? Ну, не знаю. Поки що у противника сил дуже багато. Ми проводимо стратегічну оборонну операцію, яка супроводжується повітряною стратегічною операцією масованих ударів по російському тилу, по російським об'єктам військово-промислового комплексу, нафтопромислового комплексу тощо. Так, дійсно, Крим не просто тут виступає як об'єкт, а і як е, така сполучна ланка, важлива ланка для цих ударів. Адже це перша, друга лінія протиповітряної оборони, взагалі у росіян лінія оборони на пів. І коли наші сили оборони наносять удари по військовим об'єктам в Криму, це не тільки об'єкти протиповітряної оборони. От, це такий створюється коридор для ударів по ворожим цілям далі.
Політика.
Сьогодні на зустрічі у Копенгагені лідери країн Європейського Союзу не змогли досягти консенсусу щодо виділення Україні ста сорока мільярдів євро позики коштом заморожених російських активів. Видання Financial Times каже, що причиною цьому стала відмова Бельгії зняти своє заперечення на використання російських активів, а Франція і Люксембург висловили занепокоєння щодо юридичних наслідків. План мегапозики передбачав, що Україна має повернути кредит після того, як Росія зупинить війну і виплатить післявоєнні репарації. Після цього Євросоюз поверне кошти Євроклір. Якщо Росія не виплатить Україні репарації після війни, то втратить права на ці активи. У Кремлі відреагували на можливі постачання Україні ракет «Томагавк». Речник російського диктатора Дмитрій Пєсков сказав, що Росія належним чином реагуватиме на постачання ракет «Томагавк» Україні. Також він прокоментував повідомлення медіа про те, що Сполучені Штати нібито передадуть Україні розвіддані для ударів глиб Росії. Каже, що такі публікації буцімто не бувають на порожньому місці, та навіть підкреслив, що для нього це не новина, оскільки, за його даними, Вашингтон вже в режимі онлайн постачає Києву розвідінформацію.
Країни-порушники повітряного простору Європи можуть отримати удар у відповідь. Про це повідомив президент Франції Еммануель Макрон. За його словами, повітряні інциденти у Європі свідчать про те, що жителям Старого світу потрібні ефективні системи попередження про загрозу та тісна співпраця. Йдеться водночас як про інновації, так і про виробничу спроможність Європи.
Суспільство.
За попередню добу рятувальники на Волині двічі виїжджали на пошуки людей, які заблукали у лісі під час збирання грибів. До трьох годин шукали людей, та не лише на Волині українці губляться в лісі під час пошуку грибів. Де ще трапляються такі інциденти, дізналася наша Марія Кухта.
Так, Романе, мешканці Карпат теж зловживають правилами безпеки під час походу в ліс по гриби. Згодом звертаються по допомогу до рятувальників. Детальніше розповість речниця Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області Христина Перцович.
Рятувальники розшукали вже більше десяти людей, саме тих, які заблукали в гірській місцевості під час збирання грибів. Проведено пошуково-рятувальних операцій вже більше ста вісімдесяти і врятовано сто шістдесят туристів, з яких чотирнадцять діти. Перше, на що ми звертаємо увагу, це вивчити маршрут, яким ви будете йти по гриби. Обов'язково одягати яскравий одяг, мати з собою запас їжі, запас питної води, аптечку, обов'язково мати заряджений телефон, павербанк, бажано мати застосунок порятунок у горах, тому що він одразу надсилає координати рятувальника.
Запитала я і в грибників, яких правил при поході до лісу дотримуються вони. А головне, де гриби краще не збирати. Про це розповість львівський грибник пан Тарас.
Ну, я ходжу по своїх грядках, і це вже приглянуті такі місця. Як я знайшов? Ну, я в першу чергу дивився стежками в лісі, куди люди ходять, туди і ти йдеш. Не збирати гриби біля проїжджої частини, де вони там можуть купити вихлопні від машин. Що ті грибниці попри трасу не найкраще, та якщо в лісі є там чи стихійні, чи якісь там сміттєзвалища, також біля цього гриби не варто збирати. Другий момент. Ну і третій момент – не збирати гриби, якщо десь з боку є цвинтар. А якщо ліс буде нижче, а цвинтар догори, гриб то це в себе тягне.
Та загубитися в лісі не єдина проблема, яка може спіткати тих, хто любить поласувати грибами. Як відрізнити їстівні гриби від отруйних, знає наш слухач Михайло.
Є білий гриб сатанинський, такий же самий, як і білий, тільки в нього ніжка чуть-чуть друга. Шляпка практично одна і та сама, він чуть-чуть жовтоватий такий. Бліда поганка можна спутати з сироїжками. Бліда поганка має під собою спідничку. Така біло-зелена світлого кольору. Є погані підпеньки. Підпеньки умовно їстивні, коричневі і мають по собі шершаву таку поверхню. А оці погані підпеньки, вони жовті, їх відрізнити дуже тяжко. Маслючки є. Маслючки погані мають пластинки, а маслючки правдиві мають губку.
Якщо відрізнити їстівні гриби від отруйних все ж не вдалося, ймовірно, доведеться звернутися до медиків. Більше розповість моя колега з Тернопільщини Наталія Мельничук.
На Тернопільщині триває грибний сезон. Як розпізнати перші симптоми отруєння, розповість дитяча та доросла гастроентерологиня Ілона Буліч.
Першими симптомами отруєння грибами частіше всього буває біль у животі, поява нудоти та блювоти, проносів. Також може підвищитись температура тіла, з'явитись запаморочення. У складних випадках навіть з'являється задуха, судоми, можлива поява галюцинацій, знижується частота пульсу. Перші симптоми можуть з'явитися як через тридцять хвилин після споживання, так і протягом кількох днів. Частіше всього отруюються несправжніми опеньками, лисичками, печерицями. Навіть сироїжки, маслюки та рижики можуть стати причиною отруєння.
От жінкам у період вагітності та грудного вигодовування, дітям до дванадцяти років і людям похилого віку заборонено вживати гриби взагалі. Для них випадки отруєнь можуть бути смертельно небезпечними.
Спорт.
Клуб із Саудівської Аравії готує найгучніший трансфер у світовому футболі. Футбольний клуб «Шахтар» дебютує у новому сезоні Ліги конференцій. Хто стане його першим суперником? Про це та не лише слухайте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту. У західних областях завтра буде хмарно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від двох до восьми градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс сім. А це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять, а також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.